Роман Безсмертний, колишній посол України у Білорусі, дипломат та політик з нами на зв'язку. Пане Романе, добрий день.
Добрий день.
Доброго дня вам.
Пане Романе, цими днями минає третя річниця звільнення Київщини. Я знаю, що ви особисто, власне, на власній шкірі пережили звірства російських окупантів. Розкажіть, яка була ваша перша реакція, коли росіяни зайшли фактично вас, до вас у двір, до вашого дому? Що казало ваше серце? Вам хотілося втікати, лишатися, не знаю, стріляти або виживати будь-якою ціною?
Ну, трапилась така ситуація, що о, мама лежала, і я мусив, о, виглянуло сонце, я мусив її вивести на о, повітря і просто посадити на стілець, щоб вона могла подихати повітрям. Я взяв її під руку, ми якраз сходили із східців, і в цей час о, десь в районі півтора десятка осіб вскочили у двір. І в цій ситуації, ви розумієте, я ні рухатися не міг, тому що мама ледь стояла. І мені треба було і її тримати, і відповідати на їхні питання. Знаєте, я розумів, що рано чи пізно я зустрінуся з ними. Але що в таких обставинах я навіть уявити собі не міг. І тому, от, власне, це перше, коли перша реакція, перше моє розуміння, що це окупанти, це ворог, які входять у твою господу. Ну, а далі я маму посадив на лавку на вулиці, ну і потім був допит, він тривав десь в районі п'яти годин, можливо, навіть більше дещо.
А що в той час відбувалося з мамою? Я думаю, що мама досить за вас переживала. Ви, ви мали свідомість, що ви повернетеся до, до своєї матері? Е, чи вже як вас забирав на той допит, то там вже різні думки були?
Ну, я відвів її до ліжка, і потім те, що було, ну, власне кажучи, я був готовий до будь-якого розвитку подій. А далі пішли погрози, а, від, бажання, щоб я відповідав на питання, на які а, десь третину я і знати не знав, про що йде мова. А потім пішли погрози, потім поставили до стінки розстрілювати.
І десь оце продовжувалося десь, ну, може, п'ять, можливо, п'ять з половиною годин. Стосовно того, чи думав я, що я залишуся живий, ні, не думав, я розумів прекрасно, хто я є, хто ці вороги, і тому так подумки я вже, в принципі, попрощався з життям і очікував, коли це, власне, має трапитися. Ну, але е, потім м, вони спочатку залишили під мене під контролем двох осіб, щоб вони доглядали, тому що я так зрозумів, що щось трапилося, вони почали бігти. От. Ці дві особи лишилися при мені, ну, потім і вони покинули мене. А, таким чином, я навіть не зрозумів, в результаті яких обставин, а, чому я залишився живий, чому вони покинули двір. Ну, а далі було ще наступних декілька таких же зустріч з таким же сюжетом, от, який я сказав вже от в перший момент, коли ми побачилися.
Можна сказати, що у вас за спиною досить сильний е, ангел, який вас захищає. І дай Боже, щоб так було далі. Е, пане Романе, е, але як думаєте, на людей впливає окупація? Може, це наївне питання з моєї сторони, тому що я не можу собі уявити, як виглядає саме окупація, бо ніколи я не опинився в такій ситуації.
Ви знаєте, я скажу зараз річ, яка, мабуть, багатьох здивує, але моя праця в Білорусі і знайомство з літературою Василя Бикова, вона мені в цій ситуації допомогла. Я якраз незадовго до початку чергової агресії російської почав читати багатотомник Василя Бикова про окупацію Білорусі. І я подумки програвав цю роль, я йшов дорогою цих героїв, і я розумів, що ми знаходимося в такій ситуації. А тут уявіть собі, що мені довелося ще довгий час їздити на переговори в Мінськ з російською стороною. Я розумів, хто цей ворог, що він може робити, як він буде поступати, тому що, а, знаєте так, вдень це були допити, а ночами це були обстріли з термобаричної зброї, коли село починало горіти, просто будинки горіли. Вдень обстріли, поранені люди, от, і безкінечні крики, постріли, гармати. Це ж а, село знаходиться в районі там, де Буча, Мощун, Ірпінь. Це самий епіцентр боїв під Києвом. І, тобто ти весь час е, знаходишся в умовах е, грохоту, канонади. І е, що тут рятує те, що ти намагаєшся якби витримати все це, шукаєш собі сили. Але я можу вам сказати, слова процитувати блаженнішого Святослава, що якщо нас Бог не збере, не береже, нас в такій ситуації ніщо не може зберегти, тому що це випробовування, яке, ну, воно знаходиться за межею людських можливостей. І тут е, хіба що просто хронологія подій і досвід, мій робота багаторічна, терпіння, а, яким ти мусиш володіти як дипломат, дозволило у цій ситуації вижити. Але якби не Господь Бог, я тут з вами абсолютно згоден. Це просто ангел, який зберіг. А, і все інше пояснити просто неможливо.
Пане, пане Романе, як ви вважаєте, перемир'я для Росії це підготова до широкомасштабних військових дій або в Європі, або в Україні?
Я переконаний повністю в тому, і я це розумів ще в десятих, п'ятнадцятому, шістнадцятому, дев'ятнадцятому роках, коли був на переговорах. Будь-яка пауза – це переддень нападу на Європу. Це було зрозуміло і тоді, по планах, по стратегії, тому що в момент переговорів, коли вони набирають такого емоційного темпераменту, противник завжди в чомусь проговориться, в фразах, в словах і так далі. Ми ще тоді очікували можливої агресії проти Литви. І вже тоді, ще коли не було стіни з Польщею, було зрозуміло, що це будуть два ключових удари в майбутній агресії рашизму. Рашизм і вся система російська, вона не може жити без агресії. Фюрер московський, як вождь, він не може бути фюрером без агресії постійному, а сто сорок мільйонів населення їх просто годують цією агресією. Це населення, яке е, воно не їсть, не п'є, а воно лише упивається своєю ненавистю до українців, до європейців. Якщо послухати сьогодні телебачення, е, радіо Росії, то це просто це якийсь згусток ненависті до людства, до всього того, що відрізняє когось від того, що є рашизмом. Тому я переконаний, що ця пауза буде використана для нарощування потенціалу для війни проти Європи.
Пане Романе, Європа останнім часом говорить про збільшення оборонних бюджетів, говорить про те, що потрібно посилювати військове виробництво, але насправді, на вашу думку, Європа здатна сама себе захистити без Сполучених Штатів?
Я в цьому не маю сумніву, що те, що робиться з березня дві тисячі двадцять другого року, після прийняття рішень тоді і стосовно розвитку оборонного комплексу Європи і допомоги Україні, а особливо нинішніми рішеннями, які пов'язані з програмою ReArm Europe, яка спрямована на розвиток оборонно-промислового комплексу Європи, формування об'єднаних збройних сил Європи. Європі а, потрібно на сьогоднішній день лише а, тісний взаємозв'язок трьох компонентів. Це Україна, Велика Британія і Європа для того, щоб сформувати остаточно всі відповіді на питання обороноздатності. Те, що стосується оборонно-промислового комплексу і потенціалу, він знаходиться а, в фінальній частині формування. І в цій ситуації лише обмеженість ядерної парасольки над Європою, обмеженість, я на цьому підкреслюю, вона не повна без Сполучених Штатів Америки. Воно ставить під загрозу Європу. В усіх інших компонентах, маючи такі складові, як єдина боєздатна армія, повністю підготовлена і маючи досвід війни з Росією, це українська армія, флот британський, його ядерний компонент і оборонно-промисловий комплекс континентальної Європи можуть сформувати те, що називається і О П К Європи, і сили Європи, які здатні а, вразити, здобути перемогу над рашизмом.
А як ви оцінюєте можливість розміщення таких стабілізаційних сил в Європі, в Україні, про які зараз говорить Європа? На вашу думку, це матиме якийсь такий ефект на військові дії в Україні, на гарантування того, що Росія далі не піде, не піде в Європу, або все ж таки це буде такий якийсь політичний, красивий жест, і на цьому, власне, і все?
Це важливо, це необхідно з точки зору того, що Європа єдина, і Україна – це частина Європи. І тут є і символ, і демонстрація сили, але а, треба розуміти, що сьогодні українська армія не стільки Збройні сили, сили оборони, не стільки потребують присутності підрозділів, скільки матеріально-технічного забезпечення. Бронетехніка, зброя, боєприпаси, системи протиповітряної, протиракетної оборони, літальні системи, ну і те, що стосується логістичної бази і ремонту. Тобто ці компоненти дозволяють в присутності навіть невеликої частини європейських підрозділів, а вони потрібні насамперед Європі, тому що це досвід вивчення ситуації, розуміння, що таке сучасна війна. Дорогі панове, сьогодні в нинішній час а, в Сполучених Штатах Америки в пустелях копіюють ті поля битв, які зараз знаходяться в Україні, щоб зрозуміти і навчитися, що таке сучасна війна.
Тому важливо не стільки присутність, скільки забезпечення, а присутність – це сама собою необхідність, бо від Лондона до Києва це єдиний простір, який доведеться захищати, якщо е, нинішня ситуація не дозволить здобути перемогу над рашизмом. Бо всі ці розмови про перемир'я, про ceasefire там і так далі, це лише пауза до континентальної, а потім і глобальної війни. Рашизм може бути лише розгромлений. Його умиротворити неможливо. Це те ж саме, з чим ми зустрічалися людство в ході Другої світової війни.
Пане Романе, дуже коротко, бо в нас залишається тільки хвилина. Чи Європа таки ж не проспала свої безпеки і допомоги Україні?
Ні, я переконаний, та інформація, якою я володію, вона говорить про те, що Європа має такий потенціал. Європа може забезпечити Україну необхідними компонентами, а якщо в чомусь вона і має проблеми, то це можна організувати з точки зору європейського потенціалу оборонно-промислового комплексу. Тут дуже важливо розуміти, що оборонно-промисловий комплекс Європи – це свого роду така ж сама копія, як Сполучених Штатів Америки. Інша справа, що три четвертих продукцій необхідних Європа купувала в Сполучених Штатах, а не забезпечувала своїм, а виробництво це дозволяло робити. Тому в даному випадку я погоджуюся з фахівцями, які кажуть, що невелике вкладення в розвиток оборонно-промислового комплексу Європи – це і шалена допомога Україні, і крок на забезпечення безпеки Європи.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо, пане Романе, за розмову. Нагадаю, ми розмовляли з Романом Безсмертним, політиком, дипломатом, колишнім послом України у Білорусі.